Фейсбуці. І господарі традиційно у нас у червоно-чорній формі, а гості будуть у нас грати у жовто-чорній формі, тому не переплутайте із львівським рухом, бо насправді це Л С Т М номер п'ятсот тридцять шість. Все, поєдинок розпочато, і давайте перейдемо до стартових складів команд і починаємо. Знаходиться вони на п'ятій позиції, у них дванадцять пунктів, і поки що вони борються проти Ковеля та Шахтаря Нововолинська, в яких шістнадцять та п'ятнадцять пунктів відповідно саме за третю, четверту та п'яту позицію. Ось зараз у штрафному майданчику господарів, хто тут Матвієв, здається, пробиває, але там центральні захисники Л С Т М також впоралися із цим ударом.
Вже наче все ок зі звуком. І також не забувайте про донати. Ми, ви донатите, і в, від ста гривень ми... О, я щось заговорився, ну, досить таки вище воріт м'яч пролетів.
Боротьби на кожному клаптику поля. Швидко зараз гості розігрують. І ось на лівий фланг виривається один із гравців Л С Т М. Тут, здається, важко зрозуміти, який це номер, але ось центр поля пішла передача, небезпечно, удари, Харченко рятує добивання повз ворота. Почало широти поля, і воно потрібно було справді їхати на Камп Ноу. Ми вже за Барселону згадували, у неї було свого часу найдовше і найширше поле з усіх європейських команд. Ось зараз небезпечна атака у центрі поля. Що тут буде? Передача на лівий фланг і простріл до штрафного майданчику, але тут на місці центральні захисники жовто-чорної команди. І ось зараз уже порушення правил у нападі. Так фіксує арбітр? Ні, не фіксує. Можна грати, все було у рамках правил, атака триває.
Нічого собі, який момент!
Там Харченко поки що ну, варіантів немає. Багато потрібно вибивати, тому що дуже високий пресинг, ось він закриває абсолютно усі вільні зони. Там боротьба знову була на лівому більше фланзі ЛСТМівців. І ось зараз видихає з м'ячем, видихай, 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 віддає яку передачу, удари! Повз ворота! Боже мій! Як же там не забив? Хто там був на лівому фланзі? Підкажіть мені, хто це був? Що це було? Тут же було легше забити, ніж не забити. А зараз кутовий, ще один кутовий для жовто-чорної команди. Дуже довгий навіс пішов на дальню стійку. Тут удар є, і що? Харченко вибиває, але на підбиранні гравці е, гостей. І тут сигналізують, що м'яч у луку, в руку влучив, але ні, ще один навіс на дальню стійку. І як же небезпечно зараз було, як же небезпечно було у штрафному майданчику Володимира. І все-таки у руку м'яч там навряд чи влучив, я думаю, у корпус, але знову...
Чуть не стався. Мог мій.
Ну, Франчук молодець, прочитав, правда, епізод і зараз вийшов і просто нівелював його. І вже на правому фланзі атака жовто-чорної команди.
І навіс до штрафного майданчику пішов тут сам, самісінький залишився фланговий.
Про наше життя.
І з англійської мови ми перейшли.
<laughs>
Тепер давайте з вами до математики. Напишіть, будь ласка, нам, скільки буде три плюс два у чаті до цієї трансляції. Ми чекаємо відповідь. За першу правильну подаруємо якийсь приз від Володимира. Зараз Харченко рятує.
Нічого собі.
Який удар був за меж штрафного майданчику. Ось тут потрібно розібратися, але дуже важко гравцям у червоно-чорній формі. І триває атака ел ес те ему. І зараз ще один простріл від Мусіюка. Не дуже вдалий, але на підбиранні його партнери були першими. І атака ще досі триває. І ось він пішов на віз, закидання навіть за комірець Харченку, і все. На цьому атака уже нарешті завершується. І знову виграють її гості. Ось зараз, мені здається, декілька хвилин Володимиру Крайніх дуже важко. Ти помітив, як атака за атакою у гостей триває. І ось зараз потрібно було вибити, але помилка, удари! Стійка, здається, там рятує зараз господарів. І знову яка помилка в обороні. Ну тут уже змушені були забивати, хто там Ожиховський скидав, так? Прямісінько у ноги супернику і просто пробачають зараз ел ес те ем.
І зараз будуть гравці обох команд вести боротьбу, швидше за все, на другому поверсі. Отож, м'яч, на жаль, не долітає до адресата. Такий авантюрний удар з дуже далекої відстані, ніякої загрози для Франчука не несе, і він забирає м'яч до рук та розпочинає атаку команди з міста Луцьк. Зараз м'яч повертається назад, щось так довго думав, думав.
Франчук так приймав рішення, ну вирішив гостроти додати цьому поєдинку. сорок друга хвилина поєдинку. А нам тут пишуть, що ну коли вже Карабаєв, Кабаєв, перепрошуємо, друзі, Карабаєв, це вже вигаданий персонаж. А тут зараз ел ес те ем забиває гол. І який же провал у центрі поля, як протягнули тут опорники цей м'яч. І, здавалося, Барабаш його вибив, але ні, ось так ногою трішки підправив на не дуже вдалу гру у центральних оборонців. І знов помилка, яка зараз була у виконанні гравців Володимира. Передача під удар, вривається до штрафного майданчику, Сквіра намагається заважати супернику, простріл. І що тут? Потрібно якось вибивати цей м'яч, накривають його до останнього, але на підбиранні знов гравці ел ес те ему. І ще одна передача, Мусіюк із м'ячем. Мусіюк, простріл у центр поля, удари! Вище воріт.
І от мені щось тільки що нагадалось отака, такий сюжет е, єврокубкового матчу.
Тим паче у Володимира форма схожа до Кривбасу. Володимира у захисті, зокрема до центральних захисників, до Панченка та до Зубка, до Ожиховського менше цих запитань було, до Барабаша також можна було б їх поставити, тому що в обороні не найкращим чином грали господарі впродовж усього першого тайму. Зараз тут Бразиляу через себе хтось там намагався пробити з гравців Володимира, але абсолютно неточний цей удар вийшов. Ось зараз Барабаш віддає далі по флангу. Важко, важко. Знову Барабаш із м'ячем, шукає варіанти для продовження, закидає, але абсолютно не точно.
<clears throat> Так, досить таки активно команди розпочали другу половину матчу. Небезпечний момент і два нуль два, точніше нуль два.
два нуль два, нуль два або ж два нуль. Нагадаємо, що перший м'яч Шворак забив номер дев'яносто п'ятий, а зараз забиває, здається, все той же Шворак номер дев'яносто п'ятий. Це дубль, швидше за все. Але маємо те, що маємо. І знову, яка позиційна помилка у центрі оборони. Знову піхав, якщо можна футбольною термінологією зараз висловлюватися, абсолютно усім гравцям на полі, як у своїй команді, <laughs> так і у команді суперника. І ніхто ніяких аргументів не міг перекрити його, тому що, в принципі, аргументувати щось Тарасу Михайлику неймовірно складно було. Зараз приймають у центрі поля знову м'яч, як розігрують удари, це три нуль. три нуль або ж нуль три для Володимира. І знову, яка просто жахлива гра в обороні. Скажіть мені, де Зубко, де Панченко, де Ожеховський, де всі ці гравці, які повинні бути в обороні, де Барабаш, який би зараз мав переривати передачу Шворака дев'яносто п'ятого номеру, який дуже легко з правого флангу навішував, де, де всі ці гравці? Ось ця позиційна гра в обороні жахлива сьогодні у виконанні господарів. І пос...
Яка, на жаль, поступається е, з рахунком нуль три. Побачимо, побачимо, чи зараз ці заміни підуть на користь, як взагалі будуть розвертатися події, адже... Ох, який небезпечний момент, що там було? Там штанга чи ворот? Другий сейв.
Рятує зараз голкіпер, рятує зараз голкіпер, нічого собі.
Це два сейви буквально за двадцять секунд.
В чемпіонатах області, зокрема Волинської області з футболу, велику роль відіграють саме різниця забитих і пропущених голів. І ось зараз ще один момент, вихід сам на сам, удари! Вербицький рятує! Рятує ось в такому стилі, не те що хокейному, більше футзальному ногою, ось це у стилі Давіда Де Хеа. Він такі сейви у Манчестер Юнайтед коли здійснював. І червоно-чорній формі, і закидання абсолютно нікуди. Там нікого не було, хіба Франчук, можливо, ми не знаємо, що сі Франчук уже перейшов до футбольного клубу «Володимир», зараз прийме м'яч у руки і заб'є у власні ворота і скаже, все, я гравець Володимира. Але ні, цього не трапилося, тому просто констатуємо абсолютно неточну передачу.
Ну, таке враження, що не вистачає впевненості. Ох, нічого собі, який перехват! І зараз ми будемо... Так, ми бачимо з вами взяття воріт з помилки, з помилки Франчука під пресингом. Франчук втрачає м'яч і гравець команди.
Під номером двадцять два Борецький поборовся, це у нього в крові від прізвища, і забив м'яч, а Сергій Секунда, головний арбітр цього матчу, все-таки, я так розумію, взяття воріт фіксує. Справді, ну, подивимося із часом. Біля м'яча тим часом Мосіюк буде виконувати зараз штрафний удар.
Так, зараз ми будемо спостерігати за навісом у штрафний майданчик. М'яч летить. Так, Перелітає, не... О, нічого.
Поперечина там Вербицький зіграв зараз, не встиг повернутися.
Чекаю.
І ось поки що Кабанов Тарас був із м'ячем і заробляє для своєї команди кутовий. І ось він, головний тренер. Ти розумієш, як з'явився одразу.
Так, дивися, корпус.
Подивися, як молодець зіграв і заробив для своєї команди, мені здається, максимум з того епізоду, який можна було е- заробити.
Так, я щось так прокоментував, наче в слоумо дивлюся. Так м'яч летів, летів, потім перелетів, відбив, гоп, перекладина. Половина першого тайму в команд було більше бажання забити гол, скажімо так.
Ну, ох, як Кабанов зараз красиво прокинув м'яч на свого партнера по команді. І ось він знову Кабанов. Ні, це не Кабанов уже цього разу. Ось він в центрі поля був, але гарно прокинув там. І Максимчук просить м'яч, не бачить його зараз партнер по команді. Пенальті не було, повз м'яч хтось там махнув. І вже контратака може бути у господарів зараз. Ну, такий кумедний епізод у нас у матчі відбувся. Я не знаю, хто там повз м'яч махнув, але Драголюк підхопив його, віддав одразу на партнера і порушення
Та багато замін сьогодні відбулося. Команда Володимир взагалі використала всі заміни, всі гравці, які були на заміні, вийшли на поле. І зараз, дивіться, який небезпечний момент. Чуть, чуть не вистачило гравцеві команди ФК Володимир, щоб скористатися помилкою захисника і е, забити, забити другий гол.
фінального свистка. Ну, з'явився Білик. Білик абсолютно, насправді, непомітний був. І все. Арбітр дає свисток у цьому поєдинку, і це говорить про те, що у цьому турі чемпіонату Волинської області з футболу між Володимиром та ЛСТМ номер п'ятсот тридцять шість один три. Сьогодні рахунок на користь гостей із міста Луцьк. Степан.